Ласкаво запрошую на свій канал. Дякую, що завітали до мене на вогник. Особливо я вдячна, що пишете мені коментарі. Це вже друге відео, яке вийшло завдяки запитанню в коментарі. Чи купую я собі одяг, вітаміни з аптеки, іграшки, розмальовки, взуття, косметику. Отже, щодо одягу та й багатьох речей взагалі. Коли я в черговий раз вигрібала купу непотрібного одягу зі своєї шафи, то мені конче захотілося зробити догану самій собі ж. Олеся, Олеся, ну навіщо ти витрачала на це свій час та гроші? Спочатку ти витрачала час, щоб заробити гроші, потім ти витрачала час на купівлю одягу, а тепер знову ти марнуєш час, але вже на розхламлення цього ж одягу. Якийсь кругообіг тупості та безглуздості. Мені прийшло усвідомлення, що це мені більше не потрібно. Навіщо мені це асорті з речей у своєму гардеробі із нав'язаних модних образів із соцмереж? Живучи в ері споживання, дуже легко потрапити в пастку для нашого розуму, коли нам потрібно все більше і більше речей, які вже не приносять задоволення і радісних емоцій. Більшість нашого життя – це той час, який ми обмінюємо на зарплату чи дохід. І так безглуздо витрачати свій людський капітал на речі. Деякі купують речі, яких насправді не потребують, деякі роблять надто багато покупок. Велика кількість покупок зовсім не приносить очікуваного задоволення, а лише додає стресу. Тож чому ми купуємо так багато речей? Кожен хоче покращити своє життя. Уявляємо, що купуючи ту чи іншу річ, ми зможемо задовольнити будь-яке наше прагнення. Але зі збільшенням кількості речей якість нашого життя може навіть погіршуватися. Щоб утримувати своє майно в належному стані, потрібні час і гроші. Ми можемо відчувати стрес через борги і страждати через те, що нам бракує часу на спілкування зі сім'єю та друзями. Мало хто відверто визнає, що купує речі з метою вразити інших. Насправді, коли люди роблять покупки, то часто керуються бажаннями перевершити своїх друзів, сусідів, співпрацівників чи родичів. Дуже часто, щоб показати іншим, ким ми є або прагнемо бути, ми демонструємо своє майно.
Жодна куплена річ не в стані змінити нашу справжню сутність і наділити нас цінними рисами, зокрема чесністю, порядністю. Я переосмислювала свою поведінку, ставлення до покупок. На різних етапах життя воно змінювалося і не факт, що не зміниться знову. Я помітила одну рису в своєму характері. Як тільки моє фінансове становище ставало хитким, тим більше з'являлося бажання у мене себе прикрашати одягом, взуттям, аксесуарами, прикрасами. Це швидше за все я сама себе таким чином заспокоювала. Олесю, все добре, ти виглядаєш чудово. І все буде добре. Були і моменти у житті, коли не доводилося жити від зарплатні до зарплатні. То я помічала за собою, що за сезон із куплених речей залишалося від 3 до 5 суконь, які я так і не вигуляла. Акуратно так ще з бірочками в шафі висять. Тільки на наступний сезон, а може і через сезон, коли ці вироби вже не є в тренді, Олеся їх одягає та ходить з гордо піднятою головою. Мовляв, нарешті я змогла собі дозволити ці речі і взяла за знижкою 70%. Напевно, таких дур ще пошукати треба. Але при цьому мене абсолютно не хвилювала думка інших людей. Адже я могла собі дозволити в будь-яку вільну хвилину піти і скупити речей, щоб тільки втерти носа цим злостивцям. А воно варте того. Кому потрібні мої докази? Кому я роблю гірше? Тільки собі. Одягом мене ніхто не здивує. Особливого захоплення, замилування не викличе. Мені не жарко і не холодно, якщо у когось 5 суконь або 50. У мене, скоріш за все, сильно впав би настрій, якби мені довелося купити ті 50 суконь. В іншому ж випадку я залишаюсь байдужою. Єдина людина, яка б мене спонукала купити ці 50 суконь, так це тільки чоловік, в якого б я закохалася. О, тоді б я не просто пішла, помчала до магазинів за новими образами, зачіскою і так далі, тому подібне. Але мені так важко закохатися, що швидше за все такої людини вже не буде в моєму житті. Я вирішила так і змирилася. Живу своє життя для себе, а не на догоду іншим. Знайшла однодумців серед австрійців і не парюсь.
У мене є декілька кумедних історій, які показують, як наш менталітет відрізняється від австрійського. І, мабуть, колись я з вами поділюсь цими історіями. Я з вами надовго не прощаюсь. Бажаю вам бути щасливими і керуватися своїми бажаннями, жити своїм життям. До побачення!